Вашингтон обурений. У Трампа різко розкритикували ідею повернення ядерної зброї України. Наскільки реально відновити ядерний арсенал? І скільки на це потрібно часу? Докладніше обговоримо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Якщо Україна відновить ядерний арсенал, то стане європейським Ізраїлем. Про це йдеться у статті The Telegraph. Видання пише, що офіційних підтверджень намагання України повернути собі ядерну зброю немає. Однак такий сценарій можливий у майбутньому. А все тому, що президент США Дональд Трамп фактично відкинув можливість членства України у НАТО. Тож у Києві шукають інші шляхи захистити себе від повторної російської агресії. Наприклад, створити власну ядерну програму. За інформацією The Telegraph, Україна має необхідні для цього технології часів ес ер ес ер, досвід у галузі збагачення урану і розробки систем доставки ядерних боєзарядів. Наявні атомні реактори можуть забезпечувати необхідний уран і плутоній, а постійний розвиток українського ве пе ка дозволить перетворювати ці елементи на збройові матеріали. Носії ядерної зброї теж є. Це насамперед радянська ракета «Точка У». Однак присутні і ризики, зокрема різка реакція західних партнерів на створення ядерної зброї. Крім цього, немає жодних гарантій, що ядерний арсенал забезпечить мир. У США наразі не сприймають серйозно заяви Володимира Зеленського про надання Україні ядерної зброї в обмін на відмову від вступу до НАТО. Держсекретар Марко Рубіо не вважає ядерну зброю розв'язанням проблеми. Процитую. Нам потрібно менше ядерних країн, а не більше. І я не думаю, що це розв'яже проблему України. Я думаю, що у Зеленського є фундаментальний виклик, і це нормально. Як покласти край конфлікту, який триває, і який буде існувати, і який не призведе раптово до нової війни через рік, два або три роки. Це ті речі, про які потрібно говорити на будь-яких переговорах. Але я не думаю, що ядерна зброя є відповіддю на це, зауважив голова американської дипломатії. Беззаперечно, країни Західної Європи перебувають у кращому положенні. За даними The Telegraph, Франція запропонувала іншим державам взяти їх під свою ядерну парасольку. Наприклад, винищувачі із ядерною зброєю можуть розгорнути у Німеччині. У такий спосіб Європа хоче незалежності від політики Дональда Трампа у питанні безпеки. Цілком можливо, що створення ядерної зброї в Україні стане крайнім заходом. Раніше видання The Times писало, що Україні знадобиться максимум кілька місяців, аби виготовити елементарну ядерну бомбу. Такий сценарій нібито можливий, якщо США припинять надавати військову допомогу. Чи є в Україні все необхідне для створення ядерної бомби? І чи не занадто великі політичні ризики? Свою відповідь на ці запитання дав колишній інженер-конструктор ка бе «Південне» Олександр Кочетков.
Перші реактори, які були, Плутоній, так званий збройний плутоній, який може вибухати, його виробляють на спеціальних реакторах, воєнних реакторах, щоб вирізнити від звичайних там реакторів, які використовуються на атомних електростанціях. Так от, перші американські реактори, вони виробляли приблизно шість кілограмів збройного плутонія на місяць. От я дивлюсь, що <laughs> американці пишуть, о, десь через два там скільки місяців, от вони якраз, тобто беруть за основу оцей самий воєнний реактор, який здатен виробляти плутоній з залишків ядерного палива, підпрацьованого, якого в Україні дійсно достатньо. На території України багато атомних електростанцій, є достатньо багато ядерних відходів, але їх можна переробити і отримати або нове ядерне паливо, або збройний плутоній. От кількості відходів у нас достатньо. Але звідки візьметься отой, отой воєнний реактор, на якому можна переробити? В Росії їх там декілька десятків. Вони там в п'ятдесяті роки їх багато запускали, всі вони, до речі, знаходяться там або поблизу там Томську, Новосибірську, ну, в тайзі, подалі, подалі від людей, бо це дуже небезпечно <laughs> в Україні, таке можна, не знаю. Але, знову ж таки, фахівці, які щось чують, журналісти, які щось чули, можуть, можуть нагадати, що от реактор Чорнобильський, ер бе ем ка, так званий, він якраз схожий за конструкцією на воєнний реактор. І навіть були плітки, що в нас там вибухнув Чорнобиль, тому що Україна спробувала поекспериментувати і на цьому цивільному реакторі спробувала отримати збройний плутоній. Насправді абсолютно не так, там були інші експерименти, експерименти були, але інші <laughs> в гонитві за раціоналізацію, там, там була спроба отримати енергію від турбини ядерного реактора, який фактично вимикається, вона за інерцією там продовжує обертатися, і от в цей момент, який за штатною, <laughs> за штатною дією електростанції він не передбачений, а от його спробували запустити цей режим, щоб отримати електричну енергію, бо атомна станція завжди не тільки виробляє, виробляє, це часи її роботи, вона і вживає <laughs> багато електричної енергії, щоб циркулювала вода, там охолодження і все таке інше. Там був експеримент. Так от, переробити реактор подібний Чорнобильському, тобто треба запускати один блок Чорнобильської атомної електростанції, але треба його переробити, бо вимоги до такого воєнного реактора, який може здатний виробляти плутоній, вони інші, значно більш жорсткіші, значно більш жорсткіші, ніж до цивільних реакторів. Ну, наприклад, там Час входження оцих графітових стрижнів, які припиняють ядерну реакцію, шість секунд, а в цивільному в декілька разів більше.
Да, да.
А там дуже швидко це повинно бути, бо там може вибухнути по-справжньому. Оцей реактор, який виробляє плутоній, здатний не так, як Чорнобильська, Чорнобильська реакція, бо там був тепловий вибух всередині, перегрілося, вода перетворилася, яка охолоджує, перетворилася на пару, і водяна пара розірвала все і вивернула назовні ядерне ядро, там, де була активна зона, назовні її вивернула. А там може бути в бойовому реакторі вибухнути, піти ланцюгова реакція, тобто вона вибухне як ядерна бомба, дуже потужна ядерна бомба. Тобто там вимоги до цього реактору інші. Тобто переробити реактор, який був запущений, він ж там дві третини його радіоактивні, переробити яким чином, нема такої технології. Тобто треба якимось чином побудувати новий реактор, схожий на той, що є в Чорнобилі, і запустити його в експлуатацію, що мені, наприклад, не являється можливим взагалі на сьогоднішній день. Тобто фахівців нема, грошей нема, технологій нема, навіть креслень всього цього нема, є тільки певні думки. Ну і <clears throat> наостанок, навіщо? Ну, теоретично, ну, зробили якимось чином цей е, збройний плутоній, очистили його до необхідної концентрації, якось там створили, звідки взяли ті матеріали для експлозивної ядерної бомби, але, припустимо, створили, чим його донести до ворога? Нас поки що, на жаль, а?
Носій.
Нас нема, нема носіїв.
Носій.
Авіація несерйозна, бо буде збита. Ракети ми все продукуємо, продукуємо, але вони поки що там на стадії випробувань і тільки п'ятсот кілометрів поки що. Це мається на увазі Грім два, така схожа на Іскандер, фактично ракета. Ну, а жоден наш безпілотник, навіть схожий на літак невеличкий, він не потягне ядерну бомбу, яка в нас, ну, той толстяк, він важив там під двадцять тонн, вісімнадцять, мені здається, щось. А, ну, сьогодні вже двадцять перше сторіччя, мабуть, що тонну українська е, плутонієва бомба, маб, мабуть, важить, але тонну все одно ніхто не потягне, треба двоступенчата балістична ракета. Її створити можна, але, відверто кажучи, не виходить. І в першу чергу не виходить тому, що люди, які керують всім цим процесом, не розуміються на, стра- на справі створення.
От на папері вони створювати вміють, е- відрізати там частину від, наприклад, там, великого будівництва, це вони вміють. Тут вони фахівців з минулого запросили, які вміють шматок відрізати від бюджетного фінансування, а от створити від нуля складне високотехнологічне виробництво нас поки що не виходить, бо розуміння цього нема. І, відповідно, надскладне виробництво того ж самого плутонію, не кажучи вже про збагачений уран, ну, це абсолютно не під силу, і приховати це неможливо. А якщо ми почнемо щось, ну, умовно кажучи, на ту <laughs> саму Чорнобильську станцію почали їздити спеціалісти і розбиратися, як цей ер бе ем ка реактор влаштований. Ну, відразу це буде побачено, зафіксовано за допомогою супутників і всього іншого. І тут же почнуться замість підтримки проти України, почнуться санкції від МАГАТЕ і все інше.
Ну так. Да.
Нащо нам отримувати оцю бомбу, яка, ну, одна бомба, дві, три. А в Росії сім тисяч чотириста боєголовок, а розгорнутому вигляді тисяча чотириста, то близьких до використання.
Да.
От ми створюємо, і, і, і к нам прилетить тисяча замість однієї. Ну, це якась повна дурня, це неефективно. От нащо її створювати, а ми ж її відразу використаємо, вона нічого не вирішить, але от Україна в цьому випадку буде знищена, на жаль, фізично. Не політично, не в воєнному стані, а просто фізично, з величезною частиною Європи просто перестане існувати. У нас є гарячі голови в Україні, але не настільки.
Путін розмістив свою ядерну зброю на території Білорусі. Чому ж тоді Україна не може отримати її від західних партнерів? Наскільки реальним є такий сценарій? Послухаймо думку військовослужбовця Тараса Березовця.
Ну, ядерною зброєю в Європі володіють, як ми знаємо, тільки дві країни – це Велика Британія і Франція. Все. Є, правда, Сполучені Штати, які розміщають свою зброю на території інших держав, хоча вони суттєво скоротили, але тим не менше вони мають ці ракети, в тому числі на території Туреччини. До речі, Росія завжди її в першу чергу хвилювала ракети, які американці розмістили саме на території Туреччини, тому що там дуже короткий підлітний час і ще й до улюбленої путінської резиденції в Бочаровому руч'є під Сочі. Цілком можливо, цілком можливо, це буде залежати від рішення української влади і українського парламенту, тому що Україна офіційно проголошена без'ядерною державою. У нас не може бути іноземних баз, це все закріплено в основному законі, але ситуація може змінитися. Все це можна переглянути, можна скажімо так, прийняти нові норми. І якщо Росія кидає такий виклик, розміщаючи на території держави, яка позбулася ядерної зброї, я ще раз повторю, небезпека в тому, що Путін отримає бумеранг сто процентів. І, можливо, за деякий час, якщо такое буде рішення тодішньої української влади, це може бути п'ять-десять років, ми можемо прийняти у себе ядерну зброю. Я скажу навіть більшу крамольну думку, що з урахуванням страшної небезпеки, яку представляє Росія, я не виключаю, що за деякий час Україна може взагалі відмовитись від ядерного статусу. Хоча ця думка дуже непопулярна і проти неї виступає, безперечно, Захід. Але як засіб стримування ми, як країна, абсолютно цілком спроможні е- створити закритий цикл і самі створити ядерну зброю. Ми це можемо робити. Тим більше, що виробництво у нас залишилося в Дніпропетровську. Е- все це можливо. Я, я, я скажу так, що шанси на це невеликі. І ми пам'ятаємо, що це було одним з аргументів Путіна. Він почав кричати, що от вони зараз створять ядерну бомбу, ми їх маємо випередити. От шанси на це не дуже великі, але я би остаточно ці опції не відкидав. Я маю на увазі те, що Україна, можливо, вирішить повернутися до ядерного статусу. Не зараз. Це дуже дорого, по-перше. По-друге, це проблема відносин з Заходом, але виключати цього ми не можемо.
А от цікаво, це може бути, ну, наприклад, да, уявімо, американська ядерна зброя, яка зараз присутня в тих європейських країнах, про які ми згадували, чи навпаки, ось ті, ну, ядерні країни, топ п'ять, ну, не топ п'ять, а п'ять ядерних країн офіційно, да, які представляють Раду безпеки, постійні члени, які є в Європі. Великобританія, про яку ви згадували, і Франція. Ну, французи, можливо, менш вірогідно, але британці чому ні? Тим паче, що раніше, я пам'ятаю точно, десь півроку тому були статті на рахунок того, що українська влада про щось таке з тоді ще Джонсоном, прем'єром, вела якісь бесіди. Е, тобто американська може бути, чи от реально британці можуть також надати?
Ну, по-перше, ці країни ядерного клубу, і Франція, і Велика Британія, вони мають незначну кількість ракет. Це перше.
Угу.
Я би вважав все-таки таку ймовірність розміщення ядерної зброї як вкрай низьку. Я ще раз кажу, коли я говорю гіпотетично, так, але практично я думаю, що, що це дуже мало ймовірно.
Угу.
Але те, що на території України можуть бути розміщені ракети, звичайні, наприклад, балістичні ракети або крилаті ракети, в тому числі і британці, і британські, не виключаю. Але це має бути створена тоді іноземна база. Це означає, що, наприклад, інші контингенти. Британці ж знаходяться на території сусідніх з нами держав, в тому числі і країн Балтії. Американці знаходяться скрізь зараз, і всі країни Балтії, і в Польщі. Я думаю, що ми чітко стоїмо перед перспективою того, що після завершення війни Україна сама буде просити, а Захід, я думаю, за деякий час цю пропозицію схвалить, що ми будемо мати тут присутність наших е, західних партнерів у вигляді іноземної бази.
І не обов'язково, що це будуть американці, повірте. Це може бути і польський контингент, це може бути румунський контингент, це може бути і британський контингент, ми цього не знаємо.
Угу.
Але у них є величезний інтерес, безперечно, до нашого е- центру керування е- в В М С в Очакові, от, які допомагали британці, до речі, відбудовувати.
Да.
Я би говорив, що, наприклад, в такому компоненті, як військово-повітряні сили або В М С, цілком можливо, що ми можемо мати справді тут за деякий час бази НАТО. І дуже добре, якщо так станеться.
Шановні глядачі, а як ви ставитеся до повернення Україні ядерного статусу? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Також не шкодуйте вподобайок і підписуйтесь на канал.